Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Що ж, продовжуємо. Продовжуємо наші пошуки їстивних грибів. І сьогодні такий день. А день сьогодні п'ятниця, число 10, місяць жовтень, рік 25. 8 годин 15 хвилин і 8 градусів тепла. Досить тепло. Досить тепло. І так, ми в низинах Карпат. А чому в низинах? Тому що в верхах гриб досить хрубашливий, а ще мороз його прибив трошки, і він починає гнити. Значить, має запах. Чи великий, чи малий, він запах має. І тому не варто їхати в високогір'я. От якість гриба не важна. І так, саме цікаве, ми, як завжди, фіксуємо на камеру. І побачите, які є зрушення низинних Карпат. Так, добре. Ось у нас такий перший невеличкий біл, ох, він недобрий. Але хрубашливий такий, як у горах. Мусимо присвітити трохи ліхтариком, бо зовсім темно. Дивимося, що тут у нас мухоморчики. Мухоморчики виросли. Так. Ось у нас і білячок невеличкий. Ось тут хтось рвав, тут щось біліється.
О. А тут що тут є? О, це у нас вже білий достойний. А, красотень. Ага, такий, як він має бути. Це вже більший білий. А. Ух ти, годі його вирвати. Ох ти поламав. Таки поламав. Здається, у нас ще є білячки. О, мишка перегризла. А ось тут ще не встигла. Ось ще непоганий. А, це мені подобається. Які чудові три грибочка. О, ось один. Ось другий. Так, і ось третій. Так, більше я не бачу. Ось вони. Ось який білий. Годі його побачити. О. Так. Дивимося ще. О. А от білий є. О. Але вже підгризаний. Це майже одна шапка. Тут ще один білий. Тоже погризли так його. Так. О. Ліхтарик допомагає.
Так. Дивимося ще. Дивимося і не бачимо. Не, більше немає. От що поганих підпеньок вродило. Чекаємо на урожай добрих їстивних підпеньок. Ось який виріс. Красючок. О, наші траві виріс. О! Ай. А який тут козирний. Ось він. Зараз ми його будемо. О! Але ж не пойму. Тут червоний. Здається, червоняк. Ну. Так. Я думав білий. А тут червоний. Ось тут. А ще один червоний. О. О. Ось іще у нас червоняк беремо. Ось ще один червоняк. О. Опа. То дерево не підняти. Ось ще у нас білячки виросли. Але як вони піднялися, як потепліло. А що там? Шапочка. Та. Шапочка від білого.
От. Черговий білий. Не густо з білими, ну, але щось трошки десь знаходиться. Ось ще один білий. Непоганий. Ось який грибок. Варіатний. О, вже і жовтий. Так, то у нас не білий. Ось це у нас білий. Ще у нас два білячка. Один ось такий, а другий ой, от такий о. Ось у нас один. То хтось наступив. Ось білочка, певно, рушила, а це у нас парочка така. Беремо. І так, почався знов дощ. Ну, а ми таки будемо ще збиратися, лише будемо швидше рухатися. Ось. І ще правильний грибочок, правильної форми. І мишка не пошкодила. Черговий білячок. Правильний. Ось. Ще біленький. О, мишка його під'їла. І мені здається, з тої сторони. І ще є біленький. О. Ось іще два братчики. О. О. Ще який красень. Ух ти. Виходь. Ох, довгий який корінь. Чуть не 10 сантиметрів. Оце у нас з тих більших. О.
Ось ще які білячки. Скільки? Три. От білячок виріс прямо з пня. О, який довгий. Ой, які красочки два. Ось ще які в нас білі. Один. Ось другий. І ось у нас третій. Більший вже. О. На мене чекав. Ось іще один, що на мене чекав. О. Є такий і більший грибок. Грибок підріс. Цей грибок теж, мабуть, на завершення. О, виходимо з лісу і будемо завершувати сьогоднішню поїздку. Завершуємо сьогоднішній похід в низини Карпат. Похід пройшов, то будемо казати, що успішно на даний час. Краще, як вчора. От, і я сьогодні отримав задоволення. Не спішив, собі помаленьку гуляв по лісі. Гриби попадалися. От показую результат сьогоднішній. Ось такий результат у мене. Ну, а вам, звісно, як завжди, бажаю набагато кращих результатів, як у мене. А також бажаю здоров'я і мирного неба.
За ліс пам'ятайте, не засмічуйте, грибочки не копайте. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. До нової зустрічі!